На Львівщині триває зариблення водойм. На днях із Добротвірської рибдільниці зарибок толстолоба був доставлений до Гамаліївського водосховища і запущений у водойму. Про деталі процесу розповів начальник Львіврибохорони Леонід Кравець.
На Львівщині триває сезон зарибнень рибопосадковим матеріалом. Сьогодні, у відповідності до режимів рибогосподарської діяльності, які розроблені науковими установами, погоджені у відповідності до чинного законодавства органами рибоохорони, а також Державним агентством рибного господарства України, проводяться відповідні роботи. Ці роботи проводимо під контролем територіальних органів рибоохорони. Сьогодні проводилося чергове зарибнення водойми, водосховища Гамаліївське. От, як бачите, це сьогодні ми проводили до зарибнення 2014 року, оскільки в кінці року були несприятливі погодні умови, і ми дозволили перенести зариблення рибопосадковим матеріалом, зокрема товстолобом строкатим, значить, на весняний період. Сьогодні ми провели це дозарибнення, перевірили відповідні документи, які представлені користувачем, а також продавцем цього товару, і підписуємо відповідні акти. На сьогодні, згідно режиму рибогосподарської експлуатації, у відповідності до норм зариблено 14,5 тисяч штук рибопосадкового матеріалу. Тут є і короп, і білий амур, і товстолоб. Тобто ці види промислових риб зарибнюються у відповідності до режиму рибогосподарської діяльності.
В цілому зариблення пройшло успішно. При дозволеному відході риби до 15%, за словами керівника рибдільниці «Добротвір», загинуло не більше 2% привезеної риби.
Сьогодні ми вдало перевезли рибопосадковий матеріал зарибок толстолоба білого строкатого з Добротвірського рибдільниці «Добротвір» і вселили його в Гамаліївське водосховище. Рибка доїхала прекрасно. По моїх підрахунках я даю впевнену відповідь, що ця рибка до осені виросте щонайменше кілограм 200 кожна. Ось, ну що ще можу сказати? Перевозка нам вдалась. Рибка доїхала, гарно була вселена.
Керівник РДА «Львівтеплокомуненерго» Юрій Мужик розповів, які можливості відкриваються перед рибалками у їхній місцевості.
Наше СТРГ вже працює 4 роки. Відповідно, в нас організовано і спортивно-аматорське рибальство, і вилов промислової риби. Ціни, відповідно, нижче ринкових, так як ми займаємося його розведенням. Відповідно, в нас, от мені за спиною бачите, що є чудова відпочинкова зона. Так що всіх бажаючих прошу заїжджати до нас. Риби в водоймі достатньо.
В той же час Леонід Кравець нагадав, що вже розпочався період нересту риби, тому просить рибалок набратися терпіння.
Як виняток, у відповідності до правил любительського і спортивного рибальства дозволено однією вудкою з одним гачком. Тому навіть і на цій водоймі в Гамаліївці ми дозволили вилов риби у позанерестовій зоні. Також, якщо подивитися в розпорядження і в наказ по нересту, ми теж виділили ряд місць на річці Західний Буг, на річці Дністер, а також в інших водоймах, де, як правило, збирається достатньо велика кількість рибалок-любителів, і тому для врахування їх інтересів, як виняток, було дозволено це любительське рибальство з однією вудкою.